Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої книжкові плани на це літо. Почнемо, напевно, з найближчих планів, тобто з планів на червень. І в першу чергу я збираюся прочитати книжку «Засліплення» Валерії Растет. Це друга частина її циклу «Хроніки червоних лисиць». Першу частину я читала десь, напевно, вже рік тому. Ця частина вийшла десь на початку року, але я все ніяк не могла до неї дістатися. Це українське фентезі про вампірів, про перевертнів, про відьом. Досить динамічне, досить насичене. Мені перша книга сподобалася, тож залюбки читатиму і другу. Також у червні я планую продовжити знайомство з авторкою Елізабет Лім та почати її новий цикл «Зіткати світанок». Це дилогія, перша частина, яка буде розповідати нам про дівчину, ткалю, яка, прикинувшись хлопцем, піде на якийсь величезний всеімперський турнір по ткацтву. Здається, якщо я не помиляюся, вона претендуватиме на роль головного імперського кравця. Це фентезі в азійському сетінгу, своєрідний ретелінг казки Мулан. Взагалі є в мене така підозра, що у Елізабет Лім, напевно, всі твори – це ретелінги казок. Має бути щось таке лірично-казкове, тож буду знайомитись. На червень мої спонсори обрали для мене для прочитання книжку «Доля вписана в кров». Саме з цією книгою я зніматиму перше спонсорське відео червня, і, чесно кажучи, я дуже вдячна моїм спонсорам, тому що я дуже-дуже хотіла, щоб вони обрали саме цю книжку, і так і сталося. Це романтичне фентезі, основане на скандинавській міфології. Я обожнюю скандинавську міфологію в книжках. Я чула дуже класні відгуки на цю історію, тож має бути щось дуже динамічне і цікаве. В нас тут головна героїня, дівчина Фрея, в неї в крові є якась таємниця, якийсь секрет, я так розумію, що вона володіє якоюсь певною силою, і від неї залежить ледве не доля всього світу. На звороті книжки написано «Зрада, битви, магія та заборонене кохання». Має бути щось класне. Ще одним романтичним фентезі і також в азійському сетінгу, яке я планую прочитати у червні, це «Ураганні війни» Теї Гуанзон. Ця книжка не те, щоб випала мені на червень, я сама дістала необхідний паперець в рамках свого челенджу десять забутих книжок. Це своєрідний фанфік на зоряні війни на пару Кайло Рен та Рей. Наш головний герой, чоловічий персонаж, він буде битися на стороні якогось зловісного імператора, а ось наша головна героїня, навпаки, буде битися на стороні якогось визвольного руху опору. Якось на полі бою вони зустрінуться, ну і між ними почнуться якісь стосунки.
Сподіваюсь, мені книжка сподобається, з'ясується дуже скоро. Також у червні я планую нарешті взятися за оповістки з мекханського прикордоння Роберта Вегнера. Це польське фентезі. Чесно кажучи, з анотації дуже важко зрозуміти, про що ж взагалі ця книжка. Анотацію зачитувати я не буду, скажу тільки те, що це темне, здається, фентезі, щось у стилі Джо Аберкромбі. Це перша частина циклу, який налічує десь, здається, п'ять книжок. Поки що не знаю, чи буду читати наступні, планую познайомитися з першою, подивитися, чи сподобається мені чи ні. І також чула, що ось ця перша частина, вона нібито як збірка оповідань. Але побачимо. Також у червні я збиралася дочитати цикл Zodiac Academy і прочитати останню дев'яту книгу, яка називається Restless Stars. Ось така вона велетенська. Я думаю, що я вам уже всі вуха прожужжала, який же тут малесенький шрифт, малесенький міжстроковий інтервал. Тексту тут надзвичайно, надзвичайно багато. І тому, вже так більш-менш реалістично оцінюючи е, свій червень і враховуючи те, скільки в мене є книжок, які стоять в пріоритеті вище за Zodiac Academy, мені здається, я таки не подужаю закінчити цей цикл в червні. Е, планую в будь-якому випадку зробити це влітку. Боже, мені аж страшно дивитися на цей шрифт і на те, скільки тут читати, не перечитати. З одного боку, мені сумно закінчувати цю історію, а з іншого боку, ви знаєте, я вже навіть трошечки від неї, напевно, втомилася. Я вже більше думаю не про сам Зодіак, я вже більше думаю про наступні підцикли цього всесвіту, які мене цікавлять. Тож, побачимо, коли, можливо, вдасться в червні, можливо, в червні почну, закінчу в липні, але цей цикл я влітку завершу, завершу цю епопею. Ну і, власне, далеко не відходячи від каси, як то кажуть, як тільки я закінчу епопею з Zodiac Academy, то почну нову, а саме е, цикл Ruthless Boys of Zodiac і першу частину е, книжку Dark Fae, Темний Фей. Це історія про Гебріела, це цикл з реверсивним гаремом. Зав'язка сюжету наступна. Наша головна героїня хоче з'ясувати, хто вбив її брата, і вона йде в певну академію. Академію не Зодіак, а там є інша академія в цьому всесвіті. І вона знає, що от якийсь там король цієї школи вбив її брата. Але королів там не один, а чотири. І їй треба з'ясувати, хто ж з них вбивця. Ну і паралельно з цим в неї будуть формуватися стосунки з усіма ними чотирма. Ця перша книга не така вже й велика, тут більш-менш нормальний шрифт і нормальний міжстроковий інтервал.
Планую точно прочитати влітку, коли саме не знаю. Все буде залежати від того, коли я подужую дев'ятий зодіак. Також в червні або в липні, але сподіваюся, що таки в червні, я хочу прочитати книжку «Засуджений на страту» нашої української авторки Наталки Данькової. Це фентезі в сетінгу Гетьманщини. Тут буде щось про бісів, щось про зраду, про любов. Знову ж таки, з анотації дуже важко зрозуміти, про що ця історія, але сподіваюся, що все буде класно, мені вона сподобається, і скоро чекайте відгук. Влітку я, звичайно ж, хочу прочитати «Сестру місяця» Мари Вульф. Мені колись свого часу дуже сподобалася перша частина «Сестра зірок». Я дуже очікувала на вихід другої. Я вже трошечки підзабула якісь е, певні деталі, але я думаю, що почавши читати цю книжку, я дуже швидко все згадаю, е, буду насолоджуватися, як я вже вам казала і в минулому відео з покупками, не тільки самою історією, а й своїми якимись естетичними та тактильними відчуттями, тому що дуже вже мені подобається, як цю серію видає видавництво READBERRY. Дуже приємно тримати ці книжки в руках. Мені вони дуже подобаються, тож буду читати, але не знаю, чи доберуся в червні, мені здається, це вже буде там липень-серпень. Про всяк випадок нагадую, що це друга частина трилогії, яка називається «Сага про сестер відьом». Тут в нас головними героїнями є три сестри-відьми. І колись відьми та чарівники уклали певний пакт з демонічним світом про ненапад. І ось прийшов час, коли дія цього пакту має закінчитися, демони та всяка нечисть от-от має вирватися на свободу, і нашим головним героїням і іншим головним героям потрібно буде якось з цієї ситуації вийти та врятувати свій світ. Точно не в червні, але я сподіваюся, що в липні я хочу прочитати книгу Азраїла. Є в мене такий план капкан запропонувати цю книжку моїм спонсорам на книжковий клуб у липні. Вони ще про це не знають. Ну, якщо подивляться це відео, то дізнаються. Хочу їм запропонувати, а там подивимося, чи виберуть вони цю книжку. В будь-якому випадку я дуже хочу прочитати її в липні. Це якесь темне романтичне фентезі про богів та монстрів. Це все, що я знаю про цю книжку. Плюс чула класні відгуки, вона дуже популярна. Тож чекаю липня, щоб її прочитати. Одну епопею я хочу закінчити влітку, а другу почати. І це «Трон зі скла» Сари Джей Маас. Доволі великий цикл із семи чи навіть восьми книжок. Я колись починала читати, я прочитала першу і навіть половинку другої, але це було, здається, два роки тому.
Я чомусь закинула, хоча, можливо, для цього була якась така більш об'єктивна причина, тому що чула багато відгуків, що перші дві частини цього циклу, ну, такі собі. А ось з третьої, починаючи, все стає зовсім іншим, більш насиченим, більш глибоким, більш епічним. Авторка набагато краще пише, починаючи з третьої книжки. Тож, можливо, до речі, в цьому і була справа, але цього разу я збираюся не зупинитися, я збираюся продовжувати. Планую читати десь по книзі на місяць. Почну, знову ж таки, тільки після того, як закінчу «Зодіак». Тому, скоріше за все, це буде десь у серпні. Також влітку я планую, ну, принаймні, почати цикл Вікторії Шваб і прочитати першу книжку, яка називається «Зловісний». Я показувала вам її у минулому відео з книжковими покупками. І дякую вам, мої глядачі та підписники, що трохи прояснили мені, про що ж ця історія, і сказали, що це супергеройська фантастика. Я чомусь, прочитавши анотацію, подумала, що це якесь мафіозне фентезі. Але тут в нас йдеться про певних екстраординарних, наскільки я розумію, це люди, які наділені певними надприродними силами. І в нас є двоє головних героїв, два друга, які робили певні досліди у цьому напрямку, і досліди ці закінчилися з дуже поганими наслідками. І ось через декілька років один із них сидить у в'язниці, інший продовжує займатися цим проєктом, і той, який сидить у в'язниці, хоче помститися за щось своєму другові. У мене на поличках наразі є і перша, і друга частина, яка називається «Мстивий». Взагалі-то хотілося би прочитати обидві за це літо, але ну, я сподіваюся, що принаймні першу частину я е, точно осилю. Сподіваюсь дуже, що мені ця історія сподобається, адже в мене досить такі складні стосунки з Вікторією Шваб. І це такий, знаєте, мій останній шанс, е, який я даю цій авторці, щоб зрозуміти, чи моя вона, чи ні, чи буду я взагалі продовжувати з нею знайомство. Тож, роблю ставки на цю історію. Цього літа продовжую знайомитися з українським фентезі і буду читати книжку «Блакить» Владислава Бондарука. Також показувала вам цю книжку в минулому відео, зачитувала вам анотацію, тому що дуже важко своїми словами переказати, про що ж ця історія. Єдине, що от мені дає зрозуміти анотація, а також обкладинка, що це якась young adult фентезі. Знову ж таки, тут, напевно, буде якась магія, судячи по обкладинці. І мені здається, це має бути щось дуже-дуже динамічне. Книжечка невеличка, хочу прочитати її якомога скоріше, можливо, навіть у червні. І не знаю, в мене якісь класні перечуття щодо неї. Напевно, тому що мені дуже подобається обкладинка. Також у червні я маю прочитати одну з цих книжок, або Елантріс, або Аркан вовків. Чому одну із них? Тому що я викинула голосування для своїх спонсорів, щоб вони обрали книгу на книжковий клуб у червні, і зараз у мене ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Залишилася одна людина, яка має проголосувати і вирішити долю цього книжкового клубну, клубу червневого, і побачимо, що з цього я буду читати у червні. Ось, друзі, з конкретними книжками, які б я вам хотіла показати, напевно, і все. Також у мене в думках досі Нора Сакавіч та її трилогія «Все заради гри». Я читала першу частину «Лисяча нора» десь пару місяців тому, мені сподобалася ця історія і мені хочеться не відкладати її в довгий ящик, тому що я розумію, що з кожним днем я втрачаю до неї цікавість. Наступна книжка вийде не скоро, я вже мовчу про третю, тому я ще тоді прийняла рішення продовжувати читати цю історію англійською і швиденько дочитати. Але ось уже і травень пройшов, я ще цього не зробила. Планую все ж таки виділити на це час влітку, але побачимо, як вийде. Тож, напевно, і все, друзі. Звичайно, щось із цього я, можливо, не прочитаю. Це життя, іноді не завжди вдається виконати все те, що ти запланував. Окрім того, з кожним місяцем виходять якісь дуже цікаві новинки. Ти чуєш відгуки на якісь книжки. Бувають ці відгуки настільки круті і чудові, що ти просто не можеш, ти одразу біжиш, купуєш або починаєш читати цю історію. І це також трошки ламає тобі план та графік. Якось так, я сподіваюся, ви всі до цього ставитеся з розумінням. В будь-якому разі, стосовно конкретно ось цих планів на червень, вони, в принципі, доволі такі залізні, тому що тут дуже багато книжок на огляд, які мені вже потрібно прочитати, тож шанси на те, що я дійсно все це виконаю, дуже-дуже великі. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, діліться, будь ласка, своїми враженнями, надихайте мене ще більше читати ці книги. Також пишіть, будь ласка, а що ви запланували собі прочитати на літо, мені буде дуже цікаво дізнатися. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем, цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися, а моєму контенту просуватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, яке стартує від тридцяти п'яти гривень на місяць, і залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео щомісяця, доступ до книжкового клубу, до ексклюзивного чату в Телеграмі, доступ до розіграшів, які я проводжу лише для спонсорів, та до інших приємних бонусів. Тож, у кого є можливість, у кого є бажання, приєднуйтесь, я буду дуже-дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!